Публікою з'являється Володимир Росович, він же Ярослав Галан. 6 квітня 1945 року газета «Вільна Україна» друкує за його підписом статтю «З хрестом чи з ножем» з брудними інсинуаціями на адресу покійного митрополита Андрея Шептицького. Це сигнал. Через 6 днів, вночі 12 квітня 1945 року, заарештовано 5 ієрархів Української греко-католицької церкви: митрополита Йосипа Сліпого, єпископів Будку, Чарнецького, Хомишина, Латишевського. Згодом хвилі арештів прокочуються по всіх єпархіях. Свавілля і терор, сльози і кров. Ті, кого арешти обминули, переходили в підпілля. Тепер, після арештів, ініціативна група вже має підставу заявити в своєму зверненні до Ради народних комісарів УРСР: на жаль, наші єпископи не зорієнтувалися ні в політичній, ні в державній повоєнній ситуації, і хвиля життя перейшла їм понад голови. Наша церква опинилася в стані безвластя та дезорганізації. І не тільки церква. Вся Україна опинилася в стані хаосу, комуністичного абсурду. Серед посту раптом задзвонили дзвони на дзвіниці Корнякта. Такого Львів не чув за всю свою історію. Абсурдна прелюдія до абсурдного псевдособору. Це зібрання називає себе собором, але серед них нема ні одного правного єпископа Української греко-католицької церкви. Її мученики-єпископи в тюремних камерах, а деякі і вбиті. Натхненникам і організаторам цього ганебного збіговиська дуже залежало на багатозначній, як їм здавалося, символіці. Задля цього свій псевдособор вони приурочили саме до 350-річчя Берестейської унії. Але Берестейський собор був під покровом Божого благословіння, а Львівський псевдособор залишився в пам'яті народу як злочин проти церкви і Бога. Все було продумане і здійснене для того, щоб убити церкву. Були замовники убивства, були і виконавці. Серед останніх головна роль випала мітратові доктору Гаврилові Костельнику.
Ось він серед учасників псевдособору. Він був не обділений літературним, з виразною публіцистичною жилкою хистом. Ми можемо тільки здогадуватися, чому доктор Костельник став організатором сумнозвісної ініціативної групи. Якоїсь віддяки чи нагороди від своїх замовників і натхненників отець Костельник не отримав, на відміну від двох сподвижників по ініціативній групі, які ще до псевдособору були висвячені на православних єпископів. Що рухало ним? Чистолюбство? Кажуть, що визволителі пообіцяли йому посаду ректора духовної семінарії. Страх? Є припущення, що каральні органи погрожували розправитися з сином Костельника. Що ж, може бути і перше, і друге, і невідоме нам третє. Вони вміли знайти слабке місце в людському характері, уміли залякати, уміли спокусити ці учні диявола. Але мотиви вчинків людини завжди складніші, ніж нам здається, і по-справжньому їх знає тільки вищий суддя. Хоч отцю Костельнику залишилося вже не так багато до того часу, коли він постане перед найвищим престолом. Про це ще не знає ні отець, ні 216 делегатів, які погодилися стати співучасниками наруги над своєю церквою. Не для того ми розшукали ці кіноматеріали, здавалось би, навіки поховані у фільмосховищах, щоб зганьбити цих людей, затаврувати, виставити на посміховисько перед очі нащадків. Ні, надто добре знаємо ми тепер, до яких нелюдських способів удавалися визволителі, щоб змусити свої жертви взяти участь у зібранні нечестивих. Ті, хто відмовився, мали бути знищені, насамперед найавторитетніші, найстійкіші. Отець Мороз, довголітній в'язень сумління, через кілька років після псевдособору зустрів в одному з таборів митрополита Йосипа Сліпого.
До нас привезли тата. Так називали ректора нашого отця Йосипа Сліпого. Це був такий між нами студентами тато, то для нас було все. Всі розуміли, хто це є. Вдалося мені, я на цей день не міг, на другий день я прийшов, зустрінув я його І серце мене заболіло. Коли я на нього глянув, мені перед очима стоїть його імпозантна постать колишня, гарна статура, поставний, веселий, такий серйозний. А тут я побачив старика, який з запалими лицями, в обвислій одежі, високий, волосся сиве, голова злегка дрожала. На мене то таке враження зробило, я чуть не розплакався, правду сказавши, що з людини можуть зробити.
Ці пекельні режисери поставили свою виставу з розмахом, якому міг би позаздрити сам диявол. Вони передбачили все: хто буде виступати і що говорити, що будуть їсти учасники і що пити. Все було розписане і затверджене вищими інстанціями, від тривалості виступів до порції горілки і вина на вечерю. Людське життя в їх розумінні також коштувало не більше, ніж порція вина, навіть життя колишнього друга і помічника в темних справах. Це лежить Ярослав Галан, він же Володимир Осович, автор статті «З хрестом чи з ножем». До нього прийшли не з хрестом і не з ножем, а з сокирою. І, як тепер стало відомо, не бандерівці, а агенти НКВД. Він виконав свою юдину роботу і більше був не потрібний. Так було, тому не будемо судити учасників псевдособору, як судили вони, залякані, здеморалізовані, а пом'янемо їх у своїх молитвах і попросимо Господа дати нам силу, коли б раптом нам довелося опинитися в подібних обставинах. На цьому судилищі церква не мала адвокатів, захисників, не було нікого, хто спростував би неправдиві звинувачення, розвіяв наївні надії на добру співпрацю з посланцями пекла. Але ми можемо уявити собі такого адвоката і те, що він міг сказати, якби йому дали слово.
Слава Ісусу Христу! Цим відкриваю наш Святий Собор, скликаний з рамени ініціативної групи по воз'єднанню греко-католицької церкви з Руською православною церквою.
Поки ваша ініціативна група, отче, готується до воз'єднання, радянська влада не марнувала даремно часу. У неї вже все готово. Тюрми, кулі, катівське знаряддя, концентраційні табори. Ваш єпископ Йосафат Конциловський знаходиться тут недалеко, у львівській в'язниці. Визволителі намагаються переконати його, щоб він очолив ваш псевдособор. Але він відмовиться, через що закінчить дні свої під вартою у притулку для старців.
Катам не вдалося зламати його волі, і він не зрадив своєї церкви. Звичайно, всіх диявольських знарядь визволителів ви не могли знати. Але про дещо могли ж здогадатися. Адже справжнє обличчя радянської влади ви вже бачили в 39-41 роках.
1945 року закінчилась Друга світова війна. Нас визволив славний Радянський Союз від німецько-фашистської неволі, яка нам загрожувала повною загибеллю. Радянський Союз своїми преславними побідами об'єднав усі українські землі в одну українську державу, яка була мрією віків.
Україна, владико, перестала бути Україною з того моменту, коли на її землю ступив перший визволитель. Вона перетворилася в УРСР, складову частину нелюдської імперії, імперії зла. І сподіватися у цій імперії на здійснення мрії віків про незалежну державу так само безглуздо і недоречно, як сподіватися на милосердя розбійників у темному лісі. Ця імперія відбере не тільки назву України і українців, вона відбере життя.
Історія церкви, християнства показала, що Рим створив свою специфічну релігійну конструкцію, оперту на релігійно-моральній жорстокості, на нелюдськім поневоленні душ, узброївшися залякування, застрашування слабших характерів різними анатемами, інтердиктами та іншими подібними богопротивними страшидлами. Ватикан став на перешкоді до релігійного об'єднання, бо він хоче панування і жадає підчинення, упокорення, упідлення.
Ваші фантазії, отче, щодо Риму вже починають перетворюватися у радянську дійсність. Делегати, до яких ви промовляєте, з'їхалися, щоби зробити Юдину роботу.
Вони цього не хотіли, їх змусили. Але те, що наближається, буде схоже на страшний сон. Наближається епоха тотальної брехні. І ви, отче, один з перших її речників. Будуть думати одне, говорити інше, робити ще інше. Доведеться доносити на своїх друзів, щоб врятувати власних дітей. Доведеться подавати руку вбивцям.
В кінці милосердний Бог зглянувся на нашу тяжку кривду і послав нам хвилю, про яку мріяли наші предки. Сповнилася віковічна надія галичан, буковинців, волиняків, поліщуків, холмщаків і мешканців Закарпаття. Сьогодні ми роз'єднані у вірі, воз'єднаймося з вірою наших предків. Злучимося Святою Православною Церквою, щоб весь наш воз'єднаний народ славив в одній чистій вірі, одними устами і одним серцем пресвяте ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Фальшивий пафос, отче, не прикрасить ганебної події, участь в якій ви мали необережність взяти. Плоди вашої ганьби ви ще побачите особисто. Церкви будуть закривати, руйнувати, робити з них склади. Або в кращому випадку, як це сталося у церкві святого Онуфрія у Львові, зроблять музей книги. У церкві, в самому центрі вашого рідного Станіслава, речником якого ви виступаєте, зроблять музей атеїзму і напишуть великими літерами: «Релігія – опіум для народу».
Делегати прийняли звернення до патріарха Московської всієї Русі Алексія. Ось кінчаються довговікові тяжкі випробування Східної церкви під римським ярмом. Кінчається боротьба, кінчається роздор.
А насправді роздор, ярмо і боротьба не на життя, а смерть ще тільки починаються. Ось так, піднімаючи руки у вірнопідданому голосуванні, вони погодились на знищення 5 єпархій, 4,5 мільйонів вірних, 3,5 тисяч душпастерів єпархіального клиру, 10 єпископів, 500 ченців, 1500 черниць, 3300 парафій, 4400 церков, каплиць і домів молитви, понад 195 монастирів і чернечих осідків, шкіл майже 10 тисяч католицьких народних, 35 середніх і 50 вищих, 35 видавництв, 38 назв преси.
Патріарху Московському і всієї Русі Алексієві на много літа.
Протягом наступних 4 десятиліть ця заздоровниця патріарху Московському і всієї Русі Алексію звучала для Української греко-католицької церкви похоронним передзвоном. Вбивці були переконані, що для церкви почався відлік часу у небуття, і вже не буде більше сили, здатної протистояти творенню і прославленню нових кумирів. Чому цей страшний удар був нанесений саме Українській греко-католицькій церкві? Бо за кілька століть її непростої драматичної історії народ визнав її своєю церквою, бо вона дивилася і дивиться в майбутнє, прокладаючи мости єднання між східною і західною вітками християнства, бо вона була одним з найміцніших гарантів збереження українського духу в денаціоналізованій Радянській імперії. 43 роки продовжувалась чорна ніч Української греко-католицької церкви. 43 роки вона була переслідуваною, підпільною, катакомбною. Та настав день, коли понад чверть мільйона львів'ян вийшли на майдани і вулиці Львова з вимогою реабілітувати свою церкву. Це було 17 вересня 1989 року. З цього дня почалася нова сторінка в історії Української греко-католицької церкви – історія Воскресіння.
До голосів поодиноких героїв, які не переставали нагадувати світові про катакомбну церкву, приєднався потужний голос сотень тисяч вірних, і світ нарешті їх почув. 4 століття відділяють понтифікати папи Климентія VIII і святішого отця Йоанна Павла II. Перший благословив народження Української греко-католицької церкви, другий привітав благословляючим пастирським словом її воскресіння. Минуло 4 десятиліття після ганебного псевдособору, 4 десятиліття духовного мороку, і тільки святий Георгій не переставав топтати конем дракона, нагадуючи, що зло мусить бути переможене. І ось Українська греко-католицька церква святкує своє 400-річчя. Учасники ювілейного собору наче гортають сторінки героїчної і драматичної історії своєї церкви. У двохтисячолітній історії християнства сторінки, вписані розстріляною і воскреслою Українською греко-католицькою церквою, є воістину золотими, бо писані вони праведниками, писані кров'ю мучеників, вірою, надією і любов'ю.